Назбиралося трохи у вас запитань стосовно судів, стосовно матеріалів справи, стосовно як тут все відбувається. Вирішив вийти в ефір і, <clears throat> скажімо так, трошки дати відповіді у прямому ефірі. Назвав я цей ефір «Інертність позичальника в судовому процесі». Чого так назвав? То того, що, ну, скажімо так, дратує, коли в особисті повідомлення скидають виконавчі провадження за програним судом і пишуть «допоможіть». На питання, де ви були раніше, у відповідь, ну, купа відмазок. Для тих, хто не знає, не розуміє, чи тільки почалися кредити, тільки недавно встряв то все. <clears throat> Є чудовий державний безкоштовний реєстр, називається він «Судова влада». Список судових справ, призначених до розгляду. Тобто там можна знайти себе, точніше, знайти судову справу, в якій ви фігуруєте. Так, а люди туди. <laughs> Людей немає. Люди. Добре. Тобто є реєстри, реєстрами потрібно користуватися, там можна знайти відкриту судову справу відносно вас і тоді вже приймати якісь міри. Також важливо розуміти, що бувають такі ситуації, коли людина змінює місце реєстрації, тобто місце прописки, і матеріали судової справи йдуть, на старе місце прописки чи місце реєстрації, так правильно. Людина там вже не проживає, або ніхто не проживає. Ті матеріали справи ніхто не отримує, вони повертаються до суду і просто-напросто справу розглядає суд без сторони відповідача. Суд <clears throat> не бачить ніякої лінії захисту, вважає, що відповідач, тобто позичальник, згоден із всіми позовними вимогами, і, як правило, задовільняє ці позовні вимоги банку, банку чи мікрокредитної організації, чи колекторської організації. Тобто потрібно тримати руку на пульсі, моніторити цей реєстр, і тільки знайшли справу відносно вас, відразу потрібно діяти. Потрібно, очікувати, якщо тільки, скажімо так, якщо тільки з'явилася ухвала про відкриття провадження по вашій судовій справі, то на протязі приблизно 70 днів повинні вам прийти ті всі матеріали справи, це там може бути 30, 40, 50 аркушів і більше формату А4. От, повинні прийти ці матеріали справи. Якщо проходить тиждень, там може чи трошки більше, не приходять ці матеріали справи, ви йдете в канцелярію свого суду і просите всі наявні матеріали справи. Вони вам повинні дати їх, тобто проблем з цим не повинно бути. Так, будь ласка, хто у прямому ефірі, напишіть, чи чути, чи видно, поставте плюсик і тому подібне.
Тобто отримали ви ті всі матеріали справи, чи отримали Укрпоштою пакет документів, чи пішли у канцелярію суду, попросили ці матеріали справи. І важливо, із <clears throat> дати отримання, тільки ви отримали ті папери, і з цієї дати у вас є 15 днів для написання відзиву. Відзиву на позовну заяву. Відзив – це, скажімо так, ваш основний юридичний документ при захисті в такій кредитній справі. Отримали ви ті всі папери, далі що робити? Відзив, потрібно писати відзив. Відзив, якщо, ну, скажімо так, якщо немає грошей, можна абсолютно самому написати той відзив, аби було, скажімо так, бажання. Купа є зразків в інтернеті, купа всього. Зрозуміло, всі справи різні і не можна за одним зразком писати все, але, ну, як крайній, крайній безвихідь, то можна абсолютно самому написати, подивитися судову практику по даному конкретному кредитору, чи мікрокредитній організації, чи колекторській організації, чи банку, у реєстр судових рішень, подивитися судову практику, подивитися останні виграні рішення і на підставі тих рішень, ну, тобто, точніше, не на підставі, взяти їх за основу і написати той відзив. Якщо маєте змогу, звертайтеся до правозахисників, щоб вони проаналізували то все, дали правову оцінку, сказали варто, не варто, і також вони написали той відзив. Так, поставте, будь ласка, хтось плюсик, чи мають чути, чи мене видно. А то люди є, <clears throat> не знаю, чи чути мене, чи видно. Не хочете, як хочете. Фенікс, птиця, плюс, дякую. Написали ви чи правозахисник той відзив, відправили в суд. До речі, зразу багато запитань, що буде, як не являтися на суд, чи треба ходити в суд, чи не треба ходити в суд. Якщо ви разом із відзивом подасте клопотання про розгляд справи без вашої участі, вам не потрібно нікуди ходити, і суд розгляне без вашої участі. Також, якщо ми практикуємо, якщо справа складніша, то, ну, скажімо, відповідач може бути там навіть за кордоном, чи там, ну, неважливо, у Львові, а ну, наш офіс в Полтаві.
То можна робити відеоконференцію. Суд проводить в режимі відеоконференції і не обов'язково ходити на ці суди. Ну, знову ж таки, якщо є клопотання, якщо ви написали таке клопотання. Але от в основному, як і позивачі, банк, мікрокредитна, колекторська організація, так само і правозахисники, адвокати, юристи, громадська організація, в основному відстрелюються паперами, скажімо так. Ніхто на ті суди рідко, коли хто ходить, я ж кажу, якщо справа складна, справа тяжка, то можна взяти відеоконференцію і вже в режимі відеоконференції, скажімо так, контактувати з судом. От. Далі, на рахунок, що далі? Відбувся суд, там, і, скажімо, ну, цифри ж різні можуть бути. Скажімо, от рішення суду, ви винні 5 тисяч гривень. Ну, і таке буває. Після того, як відбувся суд, дається місяць на те, щоб вступило рішення в законну силу. Тобто, може бути, для чого це дається? Для того, щоб друга сторона, чи ви, чи друга сторона могли подати апеляцію, і, ну, якщо когось щось не влаштовує, ну, якщо ніхто не подає апеляцію, через місяць то все вступає в законну силу і, ну, в принципі, вже позичальник повинен виконувати це судове рішення. Ну, як правило, 90% людей це не виконують, і тоді вже у кредитора якби є підстава звернутися до виконавчої служби, точніше, спочатку до суду, попросить, да, виконавчий лист, і з цим виконавчим листом піти у виконавчу службу чи до приватного виконавця. І той вже приватний виконавець відкриє виконавче провадження на підставі цього програного суду і буде нас, бачите, в нас закон про виконавче провадження, він, скажімо так, трошки неоднозначний. Є там така гарна норма, як утримання 20% з офіційного доходу, тільки мало хто її користується. Вони просто-напросто арештовують рахунки, блокують, що, на мою думку, є неконституційно, бо вони позбавляють людей повністю засобів для життя. Ну, тобто виніс виконавець цю постанову, і ви вже маєте в цю постанову ще включить свої витрати, там 10%, ви вже маєте за тою постановою то все сплатити. Ну, я завжди кажу, класно, якщо 20%, там, скажімо, кредит, ну, там 10 тисяч гривень, і рішення суду 10 тисяч гривень, і виконавча, ну, хай там плюс тисяча йде на виконавчий збір, зато 11 тисяч і по 20% без, ну, мається на увазі, стягує виконавча без всяких без всяких там заморочок, без всяких відсотків, пені, штрафи, ну, це саме класний вихід з ситуації, на мою думку. Так. Люди. Ну, взагалі задумка прямого ефіру, щоб люди задавали запитання, ті, що вони масово <clears throat> задають у приватні повідомлення і в групі, і щоб отримали в прямому ефірі відповіді на свої запитання. Але людей щось це не дуже цікавить, і вони люблять індивідуально. Так. Так. Бачу, не дуже. Ой, клас, прямий ефір, всі лайкають. Давайте тоді так, давайте з особливостей ще щось розповім, я вам процес розповім, як воно відбувається, повинно відбуватися. З особливостей, те, що я ж кажу, ну, тоді, коли ви або отримали повністю весь пакет документів поштою, або ви пішли в канцелярію і попросили той весь пакет документів, я ж казав, що є 15 днів на подачу відзиву. Якби прогавити, і суд не прийме той відзив. Але зараз, оскільки в нас введений режим воєнного стану, на це можна посилатися і поновляти строки подачі, строки на подання відзиву. Так. Бачу, людей немає, активності немає. Ну і ефіру тоді немає. Добре, всього доброго.